Сьогодні розповім про серіал «Тіла», який переповнений загадками, чудовими акторами, простою ідеєю та, головне, крутою структурою. Однак він все одно може вам не сподобатись. І ось чому. Серіал починається в наші дні, коли детектив Шахара бере участь у переслідуванні посеред мітингу ультраправих і натрапляє на тіло на покинутій вулиці Лондона. Далі нас відправляють у тисяча дев'ятсот сорок перший рік, де детектив Вайтмен у розбомбленому Лондоні отримує таємничий дзвінок із проханням поїхати на ту саму вулицю, щоб забрати тіло. Там, посеред проливної зливи, він знаходить такий же труп, що й Шахара. Потім автори відправляють глядачів у тисяча вісімсот дев'яностий рік до детектива Гілінгхеда. Його викликають у провулок, де знайдено тіло чоловіка. Кожен раз труп виглядає однаково, він оголений, у нього пробите око, а на зап'ясті дивне татуювання у вигляді трьох мечів. Однак, як виявляється пізніше, тіл не три, бо у фіналі першого епізоду нам показують дві тисячі п'ятдесят третій рік, який контролюється тоталітарною структурою. Але й навіть у такому майбутньому детектив, яку грає геніальна Шира Хас, знаходить тіло того самого чоловіка. Отже, чотири детективи в чотирьох часових періодах і одне тіло. Усі вони пов'язані між собою культом судного дня, невимовною трагедією і майбутнім, у якому технологічний прогрес та утопічна рівність супроводжуються автократією. Працюючи над графічним романом покійного Сі Спенсера, творець тіл Пол Томалін ефективно балансує між чотирма сюжетними лініями, гідно підтримуючи принаймні певний рівень інтересу до кожної з них. З огляду на структуру шоу, автори ризикували зробити сюжет непередбачено перевантаженим. На щастя, їм удалося уникнути хаотичності. Оповідання справді доволі часто стрибає із сьогодення в минуле та майбутнє, але сценаристи сплели елементи доволі органічно. Екран розподіляється на дві, три або чотири частини і дає змогу глядачу поглянути на схожу ситуацію в різних декораціях. Паралельне розслідування в певних десятиліттях допомагає порівняти і внутрішню кухню поліції. Щонайменше важливим є той факт, що у минулому детективами виступають тільки чоловіки, а у дві тисячі двадцять третьому і п'ятдесят третьому посаду обіймають уже жінки. Цікаво, що навіть кольори кожного періоду відрізняються від попереднього. Візуальні деталі допомагають з перших кадрів вловити дух епохи. Гілінгхед має дружину, доньку і передбачувану велику таємницю. Він постійно стає свідком гомофобії. Вайтмен приховує своє єврейство, але знаходить інтригуючий контакт з ідишомовною дівчинкою Естер. Він постійно стикається з антисемітизмом.
Незважаючи на те, що Шахара є мусульманкою, вона дуже мало стикається з ісламофобією. Але реакційні протести та повідомлення на задньому плані помітні, якщо бути уважним. Не те, щоб ці елементи не додавали нюансів, але досить швидко стає зрозуміло, що шоу насправді не про гомофобію, антисемітизм чи небезпеку білого націоналізму. Це напівзагальні хвилі ненависті до інших, які здебільшого існують для того, щоб виправдати правдоподібну привабливість егалітарного підлабузництва в майбутньому до того, як глядачі згадають, що фашисти, які розкидаються крилатими фразами, рідко бувають хорошими, навіть якщо ця фраза
Знай, тебе люблять.
Адже тотальна любов – це солодка брехня, і це перша теза, до якої веде нас цей серіал. Природа Лондона, як міста, де минуле і сьогодення перетинаються у кожному провулку, дозволяє легко переходити від одного періоду до іншого, а сценографія та костюми зберігають кожну епоху автономною і відмінною від інших. Акторський склад – один з найсильніших, які я бачив у серіалах цього року. Майже усі дуже якісно пройшли вісім епізодів. Кайл Соллер після Андора розкрився як сильний драматичний актор, тож йому була відведена одна з ключових сцен, з якою він впорався на відмінно. Серіал же вміло комбінує відважних копів та малодушних зрадників, переплітає історії жінок з різних епох та демонструє, як кожен з детективів своїми методами намагався зрозуміти правду про тіло у провулку. Єлінгет – чесний коп з потаємними бажаннями, чиє життя невдовзі йде донизу після його відкриття. Вайтмен не зовсім чесний коп із таємничим підробітком, але коли він зустрічає тіло, події виходять з-під його контролю. За Шахарою стежить інший підліток, який стверджує, що знає, що станеться в майбутньому. А в майбутньому розслідування Мейплвуд ставить під загрозу через таємничу червону тривогу, оголошену в її справі. Ідентичності зміщуються і ковзають. Тут багато чого відбувається, але коли все починає зливатися воєдино, то це стає дійсно захопливим. І формат Netflix тут виявляється доволі доречним, бо якби мені прийшлось чекати на кожен епізод по тижню, то я б ще довго не зміг заснути після перегляду нової серії. Як мінімум до п'ятого епізоду не можна сказати напевне, що ж насправді криється в основі головної загадки, та що взагалі призвело до такого перебігу подій. Глядачів підводять до кульмінації поступово, крок за кроком розкриваючи якісь нові подробиці.
Під час перегляду глядач отримує широкий спектр жанрів. Це історична драма, фільм нуар сорокових років, крутий поліцейський серіал та експериментальна фантастика. Чотири сюжетні лінії, врешті-решт, з'єднуються воєдино, утворюючи одну картинку. Тіла можуть викликати безодню запитань, змусити вийти з себе через сюжетні повороти та дірки, або ж навпаки, тримати в напрузі аж до титрів. Незважаючи на порівняння з темрявою, чекати схожих вражень все ж таки не варто. Британське шоу вийшло абсолютно про інше, та й методи у нього цілком відмінні. Більше про серіали на Buy Me a Coffee, там все в текстовому вигляді, але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали, посилання в описі. Я розумію, чому багатьом не сподобається фінал цієї історії та деякі сюжетні повороти останнього епізоду. Можливо, ви, як глядачка чи глядач, будете навіть розчаровані з фізичної чи якоїсь іншої точки зору. Однак автори увесь серіал вели нас саме до такого фіналу та пояснювали, чому кінцівка картини може бути виключно такою. Головним ключем до історії є сумнів, адже з нього завжди починається неймовірна подорож та відкриття, а у цьому випадку фінал та кінець. Якщо колись давно нам показали, як вибір може вплинути на хід історії, то тепер пояснюють, як сумнів змінює цілі епохи. Саме він призвів до тотальної нелюбові, якої так боявся головний герой. І саме сумнів зруйнував можливості фейкового світу любові, який нам постійно нав'язують. Автори зуміли розподілити прості істини у різні часові епохи, завернути їх у окремий жанр та подати глядачам усе з великими загадками, у яких дійсно хочеться розбиратися.